Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матчі. На перших 4 матчі прогноз я вже робив. І перший матч у нас Шахтар. Шахтар Колос. Фаворит невеличкий дають коефіцієнт, фаворит саме є Шахтар в цьому матчі. Шахтар сьогодні переміг Кривбас в доіграному матчі і от вже так якби впритул наблизився до Олександрії. І саме він тут в мене є і фаворит. Фаворит, якась шанси є і в Колоса виграти, але зміна тренера, вона, я думаю, не пройде даром для команди. І вважаю, що саме брать, ну якщо брати саме перемогу, шанси є і в Колоса, але я якось не дуже в його вірю. Брати саме перемогу на Шахтаря і брати тотал більше 2,5 по забитим м'ячам, якщо дивитися. Наступний матч Кривбас Зоря. Така рівна пара, невеличка перевага в Зорі. І я вважаю так само, що Зоря тут, ой, не Зоря, Кривбас. <clears throat> Кривбас у мене тут фаворит. Якщо брати, саме вони йдуть так якби поруч. Три рази програв Кривбас, і при цьому, що і грав його є, щось не везе йому цього сезону. Ну, досить так гарна команда, як на мене. Але щось не везе команді, щось пішло не так, і думаю, в цьому матчі може все зійтися, і от так якби здобуть хорошу перемогу, тим більше і сама Зоря от в останньому матчі дуже так не яскраво грала, програла. Саме перемога Кривбаса. І дивитися, саме можна ще ризикнути і індивідуальний тотал більше півтора. Я думаю, Кривбас має забивати тут два м'яча. Або брати індивідуальний тотал на те, що Кривбас, можливо, заб'є, але коефіцієнт буде набагато менше. Матч Інгулець Черкаси. Фаворит тут, звісно, Черкаси. А так якби є шанси в Інгульця, він також не виглядає безнадійним, хоч команда по складу сама слабша, якось дивує сам, ну, тренера, програли ігру, вони програли Шахтарю 1-4, каже, ми тут якби все помилки свої знайшли, тут Чорноморцю чисто програли, каже, ми виграли, мали. Ну, на мою думку, якось не все добре в Черкасах і якби ризиковано брати чисту перемогу. Я думаю, що Інгулець в цьому матчі заб'є. Якщо брати, можна взяти і фору півтора на Інгулець. Я думаю, якщо і програє, то з різницею один м'яч. Але я думаю, він взагалі тут не буде проігрувати. Саме він мене тут якби фаворит в цій парі, хоча у букмекерів фаворит є саме Черкаси. Такий прогноз на третій матч. І останній матч у нас Верес Чорноморець. Ну, в самого Чорноморця це самий легший суперник Вереса, а там далі всі будуть йти сильніші команди за Верес. Їм потрібно вигравати, а от чи виграють, змінився тренер, я не думаю, що вони виберуться з того дна. І сам Верес, так само це є рівна пара. Тут і може і Чорноморець виграє, хоча Верес дуже добре грає вдома і такий гарний футбол показує. І прогноз мій саме тотал менше 2,5 по забитим м'ячам, а так фаворита пари я тут не бачу. Тут кому повезе, той може і забить, більше всього ймовірність це нічия в матчі.
Такий прогноз на 4 матча. Вподобайка за прогноз. І всім удачі!